Якщо ви вже давно на моєму каналі, то ви знаєте, що мене звати Олена. Хто вперше, я представлюся. Я Олена, і це мій канал «Простір любові». Нас уже трошки більше 500 підписників, і я вирішила, що, мабуть, вже треба починати знайомитися. Я тут написала деякі питання, на які, можливо, вас зацікавлять. Я дивилася теж дівчаток українських блогерів, їхні знайомства, і самі такі популярні питання я взяла із їхніх відео. Отож, перше питання, яке вас, можливо, зацікавить, чому я створила цей канал. <laughs> Саме цікаве, що я взагалі не планувала створювати цей канал. Якось кілька років тому, в 21-му році, я зняла кілька відео, якісь такі по огородині, по своїм грядочкам. Тоді якраз зробила органічні грядки і трошки цим хотіла ділитися. Але цей сезон, там буквально 2-3 відео, я їх опублікувала, забулася, в них там, я не знаю, 30 якихось переглядів. <laughs> Може, там в мене навіть було 2 підписника, може й не було. Ну, то таке. А історія мого каналу вже, в принципі, я вважаю, почалася в кінці березня 23-го року із відео про магнолію. До речі, це відео я зробила ще рік тому. Як пробне відео я працювала адміністратором на каналі Землетворення, і там, ну так, експерименту заради мене попросили створити відео, самої зняти його, змонтувати, і ми його, ну, дивилися і обговорювали. Те відео було приватне, воно було доступне тільки співробітникам, і вже після того, як я звільнилася і перестала працювати на тому каналі, весною ось цією я якось зайшла до себе в YouTube на свій канал. Взагалі я в Ютубі дуже мало часу проводила, я шукала там тільки якісь практичні поради і все. У мене не було якихось каналів і підписок. Я знайшла відео про магнолію, подивилась на нього. І так, сміху ради, <laughs> думаю, візьму його відкрию. Ну, я ж все-таки витратила час на те, щоб його зняти, на те, щоб змонтувати. А раптом воно комусь буде корисним. І я його просто відкрила і забулася. Тоді через кілька тижнів якось я випадково десь зайшла в YouTube, дивлюсь, мені люди коментарі пишуть. Я так здивувалася. Дивлюсь, в мене там вже 40 підписників. Звідки, Боже, думаю, ну мені так дивно було це. До речі, відео про магнолію Воно, мабуть, і не випадкове, якесь знакове, тому що я народилась 3 квітня, я овен, і за квітковим календарем я магнолія. <laughs> Тому для мене це якась така дуже важлива рослина, вона мені завжди подобалася, і саме тому я її завжди мріяла посадити у себе. Так от, все почалося з магнолії. Мені, до речі, дуже цікаво було б, якщо це відео дивляться підписники, які підписались на мене саме через це відео <laughs> магнолію, щоб вони якось дали про себе знати, хто вони, звідки. І дякую вам, перші мої підписники. Далі. Ну, далі, мабуть, це я вже буду. Отож, мені 42 роки. У мене є три сина, двоє з них вже, в принципі, дорослі, старшому сину 21 рік, середньому сину 17 років і найменшому Данилку 9 років. Ну, як я вже заговорила про вік, тобто якісь цифрові показники, то скажу, що в мене зріст близько, близько 170 см і моя вага зараз десь 59 кілограмів. Саме цікаве, чому я заговорила про вагу. Вона була в мене такою не завжди. Можливо, я вас шокую, але моя найбільша вага була 92 кілограми. Це було в 16-17 років. Ну, тобто, коли мені було 16-17 років, я мала таку вагу. Уже з 20 років в мене вага 60-64 кілограма, вона, ну, плюс-мінус, останні 2 роки, це після початку війни, вона в мене, ну, так от, 58-60, ну, на зиму, може, там 61 кілограм, тобто вона вже трошки нижче стала. І якщо вас цікавить, як так вийшло, це не дуже коротка розмова, я вирішила, що, мабуть, я окремо відео зніму про свою вагу, про те, як я схудла. І спочатку я думала, що, ну, можливо, це не буде нікому цікавим, те, яка в мене вага була там 20 років тому, так? Але все-таки я подумала, що там скинуть 20 кілограмів, показати себе через рік – це одне, а показати себе через 3, через 10 і через 20 років, що ця вага залишилася сталою, це все-таки вже результат. Тому я думаю, що комусь це буде цікаво.
Про навчання. Ну, в школі я навчалася добре, навіть її закінчила золотою медаллю. Потім я поступила до вузу, я поступала в Національний аграрний університет, зараз він НУБІП, той, що в Києві, в Голосієво. Вчилася я на факультеті захист рослин, тобто це агрономія. Я не знаю, чому я вибрала саме цей факультет, мені, мабуть, назва сподобалась. Хоча якби я тоді знала, що там буде 5 хімій, я б <laughs> тричі подумала, чи точно я хочу на цей факультет. Взагалі мені просто хотілося бути студенткою, поїхати в Київ, і я дуже рада, що в мене були ці студентські роки. Там я, до речі, зустрілася зі своїм першим чоловіком, познайомилася, від якого у нас перших двоє старших дітей. Ми прожили з ним в шлюбі близько 12 років. Це був дуже хороший шлюб. Спогади і вдячність до цього чоловіка і до цього шлюбу. Також із навчання в мене дуже давно, вже там майже 20 років тому були якісь такі примітивні заочні бухгалтерські курси, були потім ще курси ЄШКО по ландшафтному дизайну. А взагалі я вважаю, що саме важливе в житті людини – це саме самоосвіта. Це не школа, це не вуз, а це те, чому ми учимося кожного дня, чому ми прагнемо навчитися, куди ми розвиваємося. І мені здається, що цей процес, він насправді не має перериватися ніколи. Робота. Ну, більшу частину свого часу, то що я не була там в декреті, бо все-таки троє дітей, це ще й декрети були, хоч і не дуже довгі, це було шиття. В ательє і в різних швейних фірмах я працювала загалом близько 10 років. Ну, як ви зрозуміли, на швачку я взагалі не вчилася. Тобто це, да, самоосвіта, ти приходиш, ти шиєш, ти дивишся за іншими, ти настраюєшся. І таким чином я навчилася шити. Далі я ще була продавцем, і в магазині «Спорттовари», була продавцем і, ну, якби в нашому сімейному магазині у чоловіка був бізнес свій, ми продавали там металопластикові вікна, якісь там будівельні товари, і я саме приймала закази, спілкувалася з людьми і таким займалася. В принципі, мені це подобалося.
Далі таке із незвичного, я працювала бухгалтером. <laughs> Цікавий був дуже досвід, бо це, знаєте, виглядало так, наче ну, на той момент, з моменту, коли я закінчила бухгалтерські курси, пройшло вже 15 років, вони були дуже примітивні, після цього я ніде ні разу не застосовувала ці знання. Тобто на момент, коли я вирішила, що спробую працювати бухгалтером, у мене знань по бухгалтерії був отакий от нуль. <laughs> Абсолютний. Це як взяти людину з вулиці і що я вам можу сказати? Якщо людина з вулиці хоче щось вивчити, освоїть і в цьому працювати, і їй допомогти в цьому, то буквально 2 місяців досить для того, щоб вона почала виконувати абсолютно свої обов'язки. Ну, це щодо до мене. Можливо, в інших людей якось по-іншому. Ну, тому я говорю, ну, якраз більше полягаюся на практику, а не на теорію. Тобто я не вважаю, що потрібно там 5 років щось вчити в університетах, якщо ти можеш піти на виробництво і за півроку максимум ти освоїш все, що тобі потрібно знати до твоєї посади. Але це моя думка, нікого не переконую. Можете вчитися. Так. Але навіть не бухгалтер було такою самою несподіваною моєю роботою. Була робота, яку б я взагалі, ну, я не могла представити, що я на таке наважуся коли-небудь, я була вчителькою. <laughs> Причому вчителькою я була своєму сину в такій домашній школі, крім мого сина, там ще було, ну, там 3-4 учня. І ми навчалися за зовсім іншою програмою, яка відрізняється від загальноосвітньої. От саме через це ми створили цей клас. Саме, можна сказати, я була організатором, шукала і приміщення, і проектор, і екран, і там матеріали, які потрібні для цього. Ця програма, вона дуже цікава, але вона була російська. І тоді в 2020 році, коли мій менший син ішов в перший клас, я вирішила, що він буде вчитися за цією програмою. Ми шукали вчительку, але ми її не знайшли, і тому мені довелося, мабуть, я не знаю. Чи, мабуть, я цього хотіла, бо якби я цього не хотіла, то я б за це просто не взялась. Мені дуже хотілося, щоб мій син вчився саме за цією програмою.
Але оскільки вона була російською, я була категорично проти, щоб він вчився російською мовою, то я сама перекладала, адаптувала цю програму для української школи і вже викладала на українській. Програма, до речі, дуже-дуже класна. Ми за перший рік вивчили матеріал майже до 4 класу, і в кінці року діти вже ділили, множили, знали таблицю множення, вивчили дробі, рахували в межах, мабуть, чи не мільйону, знали частини мови, знали відмінки. Тобто, ну, це настільки <laughs> взагалі відрізняється від того, що діти в першому класі там додають, віднімають в кінці року в межах 20, і настільки динамічна програма, хоча я згодна, вона, можливо, не всім підходить. Моєму сину вона точно підійшла. Але на першому класі ми зупинилися, я зрозуміла, що я взагалі не вчитель і, ну, це не моє працювати з дітьми, мені це, ну, психологічно дуже важко дається, оскільки я інтроверт і такий, ну, <laughs> чуть ли не соціопат, скажімо так. І оскільки ми не знайшли вчительку на другий рік, то з другого класу він навчається в звичайній загальноосвітній школі. От такий мій досвід. Потім я ще була продавцем в клубі «Землетворець». Мені це дуже подобалося, тому що там якраз клуб пов'язаний із догоджаючим землеробством, тобто без застосування хімії і без такого агресивного втручання в природу. От якраз в клубі «Землетворець», коли я працювала, там в мене після того, як я перейшла із продавця в студію землетворення, це канал на Ютубі є, і стала там адміністратором, почала вести цей канал і монтувати деякі відео. От саме там у мене з'явився якийсь перший досвід монтажу. Так, далі, мабуть, я розкажу трошки про хату, про ремонт, тому що я розумію, що багато моїх підписників з'явилися якраз через рум-тури, через те, що я показувала свій дім. Тож, хата у нас така, ну, достатньо велика по <laughs> столітнім міркам, і раніше, в радянські часи, вона здавалася, чи як не здавалася, в ній проживало дві сім'ї. Так от, в одній частині жив мій батько, а в другу частину ми купляли з моїм першим чоловіком. Після того, як ми її купили, ми одразу тут в перший рік обдерли всю глину зсередини на стінах і обшили її гіпсокартоном.
Ми забрали отсюда, зруйнували і винесли грубу, тому що хата дуже малесенька, груба якраз була, якщо ви дивилися рум-тур, спальня, там всього 7 квадратних метрів, плюс іще там була груба, це десь 40 сантиметрів, і ще площа по всій стіні займалася, тому ми її винесли. І ми планували поставити тут котел і підключити газ до нього. Тож, ми наче все зробили, такий ремонт, поміняли стіни, зробили, що так, наче зайди, поклей обої і живи, але оскільки тут не було опалення, то жити тут практично не можна було. Другу частину ми почали ремонтувати в 2015 році, уже з іншим чоловіком, коли я вирішила, що ми сюди переїдемо, 4 липня 2015 року, я пам'ятаю, я наважилась, вирішила і ми почали ремонт, а 27 грудня цього ж року, тобто майже через півроку, трошки раніше ми сюди переїхали, якраз перед Новим роком. За цей час ми провели сюди воду, каналізацію, змінили поли, бо вони там, підлогу вона була протрухша у вітальні, поміняли всі вікна в тій другій частині, бо вони теж прогнили, вже їх не можна було з ними нічого зробити. І зробили грубу. Ми вирішили, що ми будемо жити в тій частині і частково задіяли із другої частини, яка була обшита гіпсокартоном, ми задіяли тільки одну малесеньку кімнатку, там ми зробили тимчасову кухню. Туди ми провели воду і каналізацію. Так, ну і поговоримо ще, мабуть, про коло моїх захоплень. Я думаю, ви вже їх майже всі бачили, хто присутній на каналі. Це перше, це, мабуть, дизайн, тобто це ремонти, це створення затишку, мені це дуже і дуже цікаво. Потім це квітники і грядочки, хоча я цей рік їх дуже і дуже запустила, якось я садила, полила, і з червня місяця я вже сильно почала <laughs> займатися ремонтами, і вони в мене трошки втратились. Хоча всі живі, урожай я збирала. Захоплень – це кімнатні рослини, я їх дійсно дуже люблю. Раніше в мене їх було набагато менше, бо після переїзду в цю хату я якось розуміла, що тут вікна настільки маленькі, що їх просто нема тут де розміщувати. Але цей рік якось я знайшла якісь можливості, ми вже почали обживати цю хату, в якій більші трошки вікна. І так от в мене їх стало зараз дуже і дуже багацько.
Так, це ще також декупаж. Декупажем я раніше займалася дуже багато. Це було близько 4 років поспіль. Я робила роботи і на замовлення, і на продаж, і брала участь в якихось там місцевих ярмарках, щось продавала. Ну, зараз я декупажу набагато менше, тільки от щось там, ну, поличку переробляла. Нещодавно там робила, цю серветницю робила, у мене є відео. А, до речі, там ще є баночка, чи цукорниця, чи щось таке. І пишіть в коментарях, я її все-таки хочу комусь подарувати. Так, далі. Далі це переробки. Переробки це такі, як цей стіл, як оці стільчики, як, ну, дуже багато, ну, це меблі якісь. Я дуже люблю меблі, які мають свою історію. Я все люблю переробляти, мені не цікаво купити в готовій магазині меблі, якісь там Ікею чи Юско. Я навіть коли меблі собі в хату планую, то я спочатку сижу їх малюю, я думаю, якими вони будуть, потім я йду в меблевий до дизайнера, ми це все переносимо в програму і таким чином створюємо те, що мені потрібно. І мінімалізм – це взагалі не про мене, як ви зрозуміли. Так, ну далі така дуже приємна частина мого життя – це подорожі. Подорожі різні. Це як подорож просто пішки пройтися до Дніпра чи залізти на гору, що у нас тут поряд. Це подорожі на велосипеді, на мотоциклі. Раніше потягом ми з чоловіком їздили. Ну, до війни, звісно, подорожей було набагато більше, але зараз, якщо в мене є якась випадає можливість, я все-таки хоча б на якусь коротку дистанцію десь поряд все одно намагаюся кудись ходити і подорожувати. Також для мене дуже важливий фізичний розвиток, це якісь тренування або велосипед в більшості. Влітку в мене сили вистачає тільки кататися велосипедом, тому що з травня по вересень я дуже активна, це або город, або ремонти всередині, ну, тобто якась я чимось зайнята, і мені просто на тренування вже не вистачає ресурсу. А зимою, от, коли такий більш спокійний період, на вулиці взагалі немає роботи, я дуже люблю тренуватися. Також це книги. Дуже люблю читати книги, <laughs> але тут теж сезонність, теж літом мені взагалі не вистачає на них часу. Дуже багато в мене якихось інших захоплень, і от зимою якраз такий гарний час, щоб почитати. Ну, я думаю, що в принципі якесь таке саме основне я про себе розповіла.
Якщо у вас є якісь питання, пишіть їх в коментарях під цим відео, і я або буду, якщо не багато питань, відповідати в своїх наступних відео, або, можливо, зроблю ще одне якесь ціле відео і буду там відповідати на ваші питання. Дякую, що додивились до кінця. Сподіваюся, що я вас не втомила. Дякую, що ви підписалися на мій канал. Якщо не підписалися, то прошу підписатися. Ставте обов'язково дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. І до наступних зустрічей!